О. Я ж типу розсуждаю. Коротше, що тут фара, капот. А, є Passat в R-Line, ну він вже проданий. О, ну і продавати 11, мені кажеться, це дорого. Поэтому поки що воно у нас на паузі, ми зараз їдемо, міркуємо. І ми все-таки прийняли рішення, і ми будемо по ходу брати зараз. Давайте так приймаємо рішення. Беремо чи ні? Ми купили новий проект. Денчик, ти довольний?
Довольний.
Я думаю, на слідуючій серії це в нас буде восстановлення і вже фінішна пряма, ми вже вам покажемо готовий результат.
Альзо, братва, всем привет. Я, наверное, думаю, что будет уже, скорее всего, новая серия. Так как видите, да, наш пассатик уже на подъемничке. Сейчас мы будем делать дефектовку, смотреть, что вообще нам надо заказывать, что менять, потому что Владик сейчас пока у нас занимается нашей зависшей Шкодой, которая что-то у нас почему-то очень долго продается. Ну, то такое, приехали клиенты, сейчас он там с ними пообщается и вернется. Вот, а мы пока, ну, сейчас будем смотреть, заниматься вообще, что да как, что нам надо заказывать, потому что, ну, много всяких деталей, которые очень мелкие, которые нужны. Вот, мы сейчас все снимем, посмотрим, что нам именно надо. И, скорее всего, там у нас есть знакомые ребята в Чехии, которые там занимаются разборкой. У них вроде как бы должно быть, они там посмотрят, сказали. Поэтому как-то так. Сейчас снимем бампер, снимем фару, капот. Ну, такое, капот, то как бы понятно, что нам нужен новый капот. Поэтому сейчас снимем бампер, решетку и посмотрим, что тут вообще снизу, там все ли живое, все ли целое. Потому что мы такие на эйфории все купили. А сегодня начинаем уже прицениваться и думаем, опа, а может быть и забор. Якось так. Ну, короче, сейчас будем заниматься, будем делать подсъемчики, показывать. Сейчас еще раз поднимем машину, покажем под днище, что там с ней все нормально, все чиназа у нас, потому что, ну, так мы уже на скорую руку посмотрели, в принципе, там все в огнях, но сейчас на видео все поснимем, покажем.
Братва, всім хало, guten Morgen, guten Tag. Так, коротше, що ми поняли з нинішнього моменту? У нас є доска, тут ми вам зараз і покажемо, ми будемо там виписувати. Грубо говоря, велике ми розуміємо, що нам треба там капот, крило туди-сюди. Но суть в тому, що його немає, просто його нема. Його, щоб купити, це просто за гранью фантастики. Тому що, типу, капот, крило, Это...
Оказалось редкостью.
А бампер это просто что-то с чем-то, ну не знаю. Короче, фару ми, в принципі, знайшли, ну фара, тільки фара стоїть 600, правильно?
Да.
600, ну.
И капот 600.
Зараз ми знімаємо бампер. Ну, а ми, кстати, позвонили до Сереги. Серега нам сказав, що він може нам вирівняти красивенько капот і це крило, тому що по крилові проблеми немає такої сильної. Він нам вирівняє і гарненько покрасить. Буде два елемента крашених. Ну, а так, в общем, машина в рідні, то не проблема. Вот. Ми зараз купляємо рішотки, вот эту всю бамбулейлу. Нам треба цю верхню планку купити.
Бомбулейлу пластмассову.
І все, зараз ми знімаємо бампер, дивимося, що у нас по партронікам, що в нас по всім деталям, по пластикам, кріплення на фару і так далі. Тут, кстати, ні один болт не був кручений, по-перше, на минуточку.
Ну, зараз покрутимо.
Да. А, і, кстати, ти ж піднімав її, да? Все, машинка сухесенька, як сльоза.
Да.
Ну, зараз ми будемо, коротше, це все дивитися. ГРМ-ка була тут замінена 3, яких 10 тисяч назад, якщо там зараз на ній 204 тисячі, а мінялося на 201,5.
10 тысяч назад. А, 204?
Так.
Так, 200.
В 25-му році, в березні, в лютому місяці.
А, зо, окей.
Оце він вам не розказує. Ваша помпа була міняна і ремінь. А, і натяжний ролик. <laughs> Коротше, все, братва, ми зараз все знімаємо і вже включимося. Коротше, все, зараз ми розбираємо фару. Тут все зараз подивимося, все це, і вже вам включимося. Так що не переключаємося, скоро буде продовження. Так, братва, все, ми вже, в принципі, все поняли, що нам треба з Женькою. Ми вже все розібрали. Коротше, по факту, нам Серега сказав, що може зробити цей капот і це крило, тому що у нас тут все цілесеньке. Всі пластики ми вже поняли, які нам треба. Нам по факту треба бампер і кріплення все в бампері. У нас всі защолки цілі, у нас виходить ціла, виходить, що у нас ціле? У нас, в принципі, все ціле. У нас омивачки на фарі цілі, трубки цілі, ну, крім оцеї одної, ми там зараз її спаяємо, то не проблема. Партроніки у нас коса вся ціла, все повністю ціле. Ми зараз знаходимо бампер, знаходимо фару, кріплення на фару. І, в принципі, бампер, все це накидаємо і потім будемо вести Серегові. У нас буде поліровка, буде повний розбор салону, ми будемо все їх хімчистити, робити. Тут буде два подкраса, крило і капот. Тут взагалі ніяка силовуха не, ну, взагалі нічого не нарушено. Я навіть не знаю, що тут ще нарушено. Все чітко. Поэтому я думаю, що проектик буде чи нас, машинка вийде просто, ну, огонь. Ну, тут просто повний фул. Повністю всі асистенти, все, що може бути в цій машині, в ній є. Поэтому очікуйте, все буде. Ми їдемо відпочивати, бо вже сьогодні замучились. Завтра буде наступний день.
Братва, вже все, приїхав Саня з Дортмунда, приїхав на розборку до себе, бо тільки там ми знайшли оригінальну фару, оригінальний бампер, в рішотку, все комплект. Зараз до нього позвонимо.
Ну да. Алло.
Алло, да, Сань, привіт. Тут якраз в ютубчик заснімаємо.
Привіт.
Що там, Сань, все нормально, все виходить?
Все нормально. Ці, звісно, запчасті як до ЦЦшки стоять, як до крило самоліта, ну.
Да. Все, головне, щоб він акуратненько, все файно туди, я бачу. Ну, в принципі, нормально. Ну, то.
А він сказав, що вони так стоять? Да, все нормально. Він зараз зніме те, що ми говорили, і без цього, без радіатора.
Все. Да. Да.
Все буде окей.
Все. Так, на вигляд, Сань, все гарно, да? Все.
Да, все окей. Кріплення всі цілі, він ціленький.
Все, супер.
Ну, бампер тут, звісно, ти бачив, да, що треба.
Да. Ні, бампер ми будемо під перекрас, там все файно, все хорошо, то не проблема.
Не знаю я, звісно, що запчасті до ЦЦшки стільки стоять.
Це просто страшно. Ну ми вже потім вже підписчикам розкажемо, скільки все буде в комплекті коштувати.
Диви.
Сань, все, я тобі сильно дякую, Славіку отдельно дякую. Славік вже Славік.
Слава, тобі привіт. Я просто в наушниках, я не чую, він тобі дякую.
Слава, подписчикам привіт помахай. Подписчикам привіт помахай, Славік.
Помахай підписчикам привіт, він говорить.
Він просто голодний, хлопці, тому отак.
<laughs>
Слава, думаю, снова с баннером.
Все, хорошо.
Да, ми зараз будемо їсти їхати.
Да, я тобі подякував.
То давайте, пацани.
Давай, щасливо.
На связи. Дортмунд на связи, давайте, пацани.
Давай. Фух, капець, ми еле вирвали, щоб ви просто собі розуміли. 2,5 тисячі євро вони хотіли за фару і повністю комплект, бампер в комплекті. Ми хотіли спочатку Тайвань, ми вже обсуждали це все, але ми прийняли рішення, що тільки оригінал. Тому ми сторгувалися трошечки, звісно, все одно це дуже дорого виходить. Но, слава Богу, Саня прийшов, все подивився, зараз Саня оплатить. Славік якраз їде з Дортмунда, і завтра нам, а де завтра, ми ще сьогодні ввечері будемо це все забирати. Якось так. Будемо розбирати машину, відрихтовуємо капот і крило, і вас чекає дуже класний момент, тому що машинка буде. Ви просто собі навіть не представляєте, як тобі моя ідея, Женька, буде бомба?
Вообще будет в огнях. Но мы пока не будем говорить, мы скажем попозже.
Все. Да, це буде вам така маленька інтрижка, але машина. Ви собі навіть не представляєте, який план є, люди будуть приїжджати сюди, і це буде мінімум на 48 годин роботи. Якось так. Братва, всім доброго раночку, це новий день. <coughs> Ми вже виїжджаємо на Баден-Баден до Славона забирати наші запчастини, тому що він вчора вночі аж приїхав. Ви бачили, ми вчора позвонили, знайшли класне об'явлення. Звісно, да, вони скотиняки не хотіли сильно торгуватися, але нічого. Як на минуточку, на даний момент мінус 1500 дзинь.
Це фара і повністю бампер в зборі. Поэтому зараз ми вже виїхали, верніше, ми вже їдемо в Баден-Баден. Зараз до Славончика забираємо, там в Таурег, зараз ставимо, ложимо сидіння, все грузимо і возвращаємося на базу. Нам треба виставити повністю все, бампер, фари, все попідключати, все повиставляти. І маємо відвозити, або Сергій приїде до нас, або ми будемо відвозити Серегі, щоб він відрихтував крило і капот, тому що я хочу, щоб було оригінал. І вас чекає один дуже класний сюрприз, тому що ми задумали такий план по цьому автомобілю, стільки людей залучено, що просто страшно. Тому я думаю, що вам буде всім цікаво. Підписуємося, ставимо колокольчики і слідкуємо. Поэтому так, ми віддвигаємося, їдемо. Надіюсь, що все буде супер, тому що пацани сказали, запчасті класні і з хорошої машини. Якось так ми віддвигаємося. Все, братва, під'їжджаємо на заправочку. Зараз ми тут Славончик он вже стоїть. Вже жде мене. Каже, кофе тобі поставлю. Так що зараз ділова встреча туди-сюди і по плечам.
Це ютуби.
Славік, це все в ютубчик, дай Боже.
Поняв, поняв, поняв. Так ти предупредив би, я б якось би там щось.
Все, братик, ти мені все привіз?
Да.
Все чітко?
Ні, да куди? Надо їхати этот, у бус забирати.
Ні, я понял. Ні, ну з циганами там було проблематично трохи, да?
Ти що, там серйозні люди були? Там торга вообще ніяк.
Ти що не казав, що ти. Та ти ж сказав, що ти голодний, ти що не міг сказати, що я зараз порву як ту грілку.
Та ні, там такі ребята, що якби вибор був і этот, не торгувалися.
Все, я понял. Ладно, зараз я паркуюся і этот самий. Все, братва, зараз паркуємося і обсуждаємо деякі моменти і все.
Що, продаєш?
Все, братва, ми вже попили кавуськи і приїхали за запчастями. Славончик, давай показуй, показуй нам.
Сейчас. Будемо скривати. Відкриваємо студію.
Так, все. У нас бампер іде в зборі.
Отак оце все виглядить. А, стоп, фара, подожди ж.
Да, ще фара. У нас йде бампер весь в зборі повністю.
Щас я фару тобі достану.
Білого цвета. Ну, это ми все исправимо, это типу не проблема. Він йде повністю весь цілесенький, з противотуманками, коса на партроніки, все повністю. І плюс решетка. Решеточка у нас тут стоїть. В принципі, нормально. О, і фара.
Чуєш, фара дорога, да я рішив її, думаю, в салоні буду вести, бо.
Да, все, да. Фара у нас взагалі чи надо. А ну давай поставимо і зараз розпакуємо. Треба ж показати. Щоб потім не говорили, що Тайвань.
Та ні, тут все. Тут, да ні, оригінал.
<laughs> Тайвань за 1500 євро.
Та де? Та ні, там такий склад, там якби Тайванем даже й не попахує, поняв?
Ну воно, бачиш, у мене хоча і були охлаждателі, но типа, это, ті блоки, но типа, хорошо.
Стой, не дергай, не дергай, бо ще впаде, прикинь, зараз розоб'ється.
Ага. Та ні. Та... <laughs> Та ні, нормально. Все, всі кріпежі цілесенькі. Та ні, ти що, фара взагалі ідеальна.
Ну, да.
Все чітко.
Тобі б треба було другу забирати, ти б її дороже даже продав би, я думаю, другу.
Та вже я б щось тупанув, мені треба було там чуть по-другому. Все, номер, все у нас сходиться. Це європейка, поэтому все, бомба, ракета, петарда. Що там, Славік, вчора
Ну, ти казав, скільки вообще комплект стоїть?
полторашка?
Не, а вообще з радіаторами.
А, з радіаторами там 2,5 тисячі євро.
2,5 почти, да.
Ну вони вже вчора торгувалися. Ви там що, у вас було жорстко, да?
Ти прикинь, такі це, да, там такі типи серйозні були. Та що там таких морд, там такий склад, да, такі там 1000 морд лежить.
Да? Да, потому що.
Именно не по цецехі, а ну, на всі машини практично, там і на ікси, і на свіжі, 23, 2, і всі в основному рестові.
Да. Просто суть в тому, що виходить, як сказати, немає. Ну, нормальних запчастин немає. Либо Англія, там вже зовсім чуть по-другому система йде, і немає, щоб все було в зборі. Я хотів именно оригінал, щоб з Тайваня це все не собирати.
Да. Так він і не хотів торгуватися, тому що ж вони в курсі, що, ну, то есть вона одна почти на всю Германію, ця морда, да.
Да, воно все дорого. Да. Поэтому так, короче, зараз ми вот это маємо засунути ось сюди. Короче,
Знаєш як? Давай ми його скрутимо так, як в трубочку десь.
в трубочку?
Да, в рулон.
Ні, мені кажеться, що буде потім момент.
<laughs> Та ні, залізе, зараз сидушечки можна откинуть.
Ладно, все, братва, ми зараз загружаємо. Зараз повністю все загружаємо і вже потім включимося.
On the tree so bright, and the fire's going out. I put a movie on, and the montage starts to play. I
Кузовні.
Все, братва, ми загрузилися. Машини. А ну, Славон, біцуху. Ні, ну в нього, звісно, поярче тут базара нет.
<laughs> Это.
Ну, вес масою бере.
Да.
Все, ми, короче, зараз видвігаємося і їдемо на базу собирати, бо вже сьогодні маємо вести машину на рихтовку. Поэтому, що ми кажемо, Славіку велике дякуємо. Він якраз їхав звідти і якраз все забрав, да.
Если что, обращайся.
Я його обов'язково сторінку відмічу під цим відео, навіть не обсуждається. Тоже пацан займається нормальними тачками. О, якраз у нього зараз комерція на продажі. Возможно, ну і навряд ли, конечно, що поки вийде серія, вона буде ще не продана. Но.
А, есть Ешка, кстати. Я заберу на следующей неделе.
Яка?
Ну, может, если ты будешь туда ехать, у Дортмунду, можем вместе поехать.
А, ну окей, все.
212 Мерседес, 2.2 дизель.
Все. Коротше, ви підписуєте, він там підписати хватає, как би він нормальні апаратурки продає.
Да.
Все, ми відвігаємося, їдемо. Зараз апаратура вже у нас загружена, поэтому їдемо відвозити запчасті. Все собираємо і їдемо на рихтовку. Все, братва, ми вже приїхали, Женьок поздоровався з підписчиками.
Да, всем привет.
Вот. Коротше, план в нас який?
Guten Morgen.
Ми зараз тут робимо такі вещи. Ми міняємо косу на партроніки, тому що тут ці мазафакери, вони її просто обрубали. А у нас є, покажи косу. Вот, у нас коса, все цілесенько, з фішкою зі всім, щоб ми не паяли.
Да, ну вот она что.
Зараз ми це все робимо, устанавливаємо. Фара у нас. Ще раз вам покажу фару. Фара у нас все. Хай стоїть бомба. Ми її теж ставимо, все виставляємо і будемо вести. А, і решетка верхня у нас теж є, все оригінал. Ну, все стоїть вот.
Вот воно. Бляха-муха. О. Коротше, ми її зараз теж все виставляємо і будемо вести до Сереги. Серега нам буде робити рихтовку крила і капота. Все підготовить. І я ж кажу, буде скоро сюрприз. Я зараз позвоню, і я думаю, що люди впишуться в цю тему, яку я предложив. Це буде Едік. А ви розумієте, Едік — це зв'язано що-то з клеєм. З клеєнням. Не з клеєм, а з клеєнням. <laughs> Вот, поэтому так. Все, мы начинаем работать. Женечек, ты готов?
Но клей нюхать не будем, это точно.
Ты готов, Женек?
Конечно.
Все. Братва, все, ми вже підсобрали вже бампер, у нас вже тут все стоїть. Зараз у нас є момент. Ми ще навіть не пробували. Спеціально я сказав, що включу камеру. Вот ми фару вже поставили оригінал. Зараз будемо пробувати, чи вона заводиться.
Момент истины.
Ну, працює, верніше. Зараз все будемо бачити. Та включаю зажигання. Опа, я вже бачу, працює.
Не работает.
Ой.
Шутка, шутка работает.
А, ключа нема.
Вот голова, блин.
Ха-ха-ха! Я, бля, вже злякався, думав, не працює машина.
Что за шляпа?
А що за хуй?
Все, снимай тут нахрен фару, смотрим, теперь, что она не заводится.
Короче, не заводиться машина. Короче, братва, все, ми вже вияснили проблему. Я просто ключа реально не поставив, його треба було всунути сюди. Ми зараз його, этот самий, просто батарейки вже слабкі.
Я же сказал, что она работает, давай.
Все, давай, провіряємо.
Работает. Дальний моргни, не надо заводить. Поворотник включили, аварий.
Чекай, я заведу вже, покажу, що вона працює. Все, во, все, часики. Почекай. Та що ти, пісня? Ну, чесно сказати, я трошки висадився, коли вона не заводилася. <laughs> Бо це безключовий, це просто кабзда. Все, включимося далі, коли вже будемо все собирати в кучу. Фу, братва, пару часов роботи. Женьок, все чиназис?
Ну, да, показываем.
Показуємо апаратуру.
Ну, что она еще не готова у нас, конечно, такой черновой вариант.
Ну, вже в нас виглядає як настоящий пасатик волосатик. Та що ти? Диви. Лялечка, просто лялечка. Все, зараз веземо на рихтовку отого кантика.
І ось цього крила, бо я хочу, щоб було заводське. А веземо це на рихтовку і ось це на рихтовочку. І все. Шліфуємо, все робимо і скоро поймете, що буде далі з цим апаратиком. Ну, смотриться, звісно, чиназес.
Потому что, да, мы только рихтуем это все и не красим.
Ти довольний? Ми ще, грубо говоря, нічого не зробили. Ну що, вид помінявся, ну вже как би на минуточку мінус 1,5 рубля.
Поменялся, да. Ну, прогресс уже движется вперед.
Ну, прогрес йде. Це саме головне. Братва, зараз вам ще раз покажу апаратурку. Я просто довольний. Ви собі навіть не представляєте, це наш перший проект. Отака красота в нас. Женька, покажемо, як нас кормлять на фірмі.
Ну, пауза. Курс паузы.
Все, зараз я вам покажу. Так, у нас поршик в ремонті. Зараз ми тут робимо ветер. Апгрейд нашого прицепа. Ну, у нас не один, звісно, але це один із. І у нас тут що? У нас тут поляна. М'ясило, кукурудзка. Та що ти, красиво все як. Я розумію, що вам може це не інтересно, але то без різниці. Ви мусите дивитися це, тому що треба ставити лайки, коментувати все, як має бути. Саня, скажи привіт підписчикам.
Привет.
<laughs> Все, якось так, братва. Ми зараз їмо і веземо машину на рихтовку.
Better than ever, I got what I need. Pushing the limit, that's how it's gonna be. I promise I won't take it easy. It's only right that I come with that greasy. It's only right that I give him that pressure. Just watch, you don't have to believe me. I'ma do my thing. Watch me do my thing. I'ma do my thing. I did not come to play.
Давай, Сережка, мікрофон вдягай.
Нахуя?
Бо мусимо, бо треба базарити.
Давайте одену.
Короче, Сереженька, пациент, надо сделать все красиво. Ну, ти зможеш сделать все красиво? В тебе вибор. А в тебе вибору нема, в принципі, що я питаюся в тебе?
Окей.
Серегу разбудили, бедного.
<laughs> Він там спав.
А.
Коротше, дивись. Витягуємо капот і витягуємо крило. Все.
Окей.
Стоечку.
А, да, і це во.
Окей.
Ну дивись, Серега, зараз ми піднімемо, там треба чуть замок подати.
Я понял.
Поняв? Тому що диви.
Замок, капот, скорее всего.
Дивись. Диви, бачиш? Тому що він чуть-чуть змістився в цю сторону, бачиш, його треба вирівняти. Якраз ти подасиш сюди на нас, і він стане в центр.
Не, вы даже.
Ні-ні-ні, тут все чітко сидить. Він навіть сів, дивись, Серега. Бач, яка тут щель. І диви, бач, як там воно загнуло його.
Угу.
Там замок сам.
Окей.
Поняв?
Ну, якщо що, ми знаємо, де донор є.
<laughs>
<laughs> Ви бачите, треба буде чуть подати цей. Тут о, просто на себе потягнути. Попробувати.
Ні, то вже на капоті відкрутити тут і підтягнути вверх.
Або так, да. Да.
Щоб не їб... зробити тут нормально.
Ну, щоб, коротше, було все чиназис, поняв?
Угу.
Ну, ти ж знаєш, коротше, ти доказав.
Ну, мы тут не засовывали, больше, чтобы не ломать крепление, понял?
Да, типу, то бо воно ціле.
Окей. Окей.
Да, його просто все файненько відрівняти, і все буде бомба. Тут же ми потім все помиємо, все поприбираємо. О, бачиш, він якраз, якщо якраз ти подасиш сюди, і він якраз чуть сміститься, і буде стане якраз в центр. Йому чуть-чуть осталось.
Окей.
Окей?
Угу.
Все тоді, Сереженька. Danke schön.
Все, туши шарман.
Якось так. Зараз рішаємо ці питання і вже включимося. Братва, почався новий день. Це вже десь ми 3-4 дні, як ми це все підготавлювали. Суть яка? Забрали ми машинку, Серега нам зробив все хорошо, він пригнав її вчора ввечері, ми тому і не знімали нічого. Коротше, все зараз виглядає все чудово. Все, у нас кантик восстановлений, тут у нас все восстановлено, как би питань ніяких немає. Но є для вас один сюрприз. Що ми запланували з цим автомобілем? Ми будемо розбирати повністю салон, все повністю там вичищати, там буде ідеально. Но по кузову ми вирішили так, щоб це був реально дійсно класний, цікавий проект. Ми домовилися з Едіком, з його напарником. Вони приїжджають в п'ятницю. Ми вже заказали пленку. Машина буде вся затягуватися в пленку. Верх, де в нас лишаться чорного кольору, зеркала чорного кольору. І антихром будемо робити також. І матова буде пленочка вся повністю по даному апаратику. Поэтому я думаю, що проект буде дуже цікавий. Ми зараз їдемо, вимиваємо машину до ідеала по кузову. Потім розбираємо, знімаємо бампера, знімаємо все повністю і будемо підготовлювати до поклейки, щоб Едік вже приїхав в п'ятницю і вони починали вже працювати. Тому в нас такий план, щоб ми хочемо за 48 годин обклеїти всю машину. І доробити хімчистку і показати вам готовий класний результат. Я надіюся, що машинка вийде дуже класна. Якось так ми відбігаємося на моєчку і будемо мити апаратуру. А я сьогодні що на моєчки? Сюди! Якось так. Погнали?
Спину, спину.
Чекай, спина. Все?
Хорош.
Все, летимо. А, братва, ще забувся вам показати. Купили ми повністю тормоза в круг. Будемо то кошу їх міняти, тому що є там чуть вироботка, ми це все замінимо. ГРМ замінений, помпа замінена, в принципі, все чітко. Зараз ми вимиваємо двішечку, подкапоточку, все. Ну, буде просто лялечка. Якось так, ми відвігаємося.
Братва, ми закончили розбор машини. Чесно, ми задовбалися так, що, ну, просто невиносимо жара і все остальне. Ладно, менше з тим. Коротше, ми розібрали бампера, ми зняли ручки, ми зняли хром, зняли задній бампер. В принципі, все ми підготовили. Фари ми також підготовили. В принципі, все ми зробили таке, то, що треба. В п'ятницю ми її перетираємо повністю глиною, повністю всю глиною, щоб ніде цього краплення не було. Тому що ми заказали дуже дорогу пленку, ребята, там пленка косульки такої стоїть, що страшно. І приїжджають в п'ятницю пацани і почнуть її обклеювати. У нас є время до неділі. Ми в неділю маємо закінчити обклейку. Пацани приїжджають з ночовками, вони в п'ятницю, з п'ятниці на суботу ночують, з суботи на неділю. І я сподіваюся, що вони все встигнуть зробити. Ну, у нас по планах так. Поэтому зараз ми очікуємо пацанів, все повністю обклеюємо. Зараз купляємо значки, там ще такі всякі мелочі. І коли вони вже обклеють машину, ми будемо приступати до технічної частини. У нас там треба замінити тормозні колодки, диски, оці всяку ерунду. І розбираємо повністю салон, повністю він буде розбиратися. І ми починаємо хімчистку дуже сильно плотно. Поэтому ця машинка має виїхати як нова. Я сюди стільки сил, денег вложив, я хочу, щоб ви реально дійсно побачили той результат, який я бачу в себе в голові. І я надіюсь, що він вам сподобається. Женька, тобі як? Буде по моєму плану, все буде чітко?
Не, я тоже надеюсь, что будет вообще все в огнях, потому что, ну, машина такая именно молодежная, пацанская, и так как запланировали, если оно так все, когда у нас построено в голове, получится, то это просто будет, ну, вогонь, сок.
Вогонь. Це буде вогонь.
Все, ладно, братва, ми будемо їхати додому. Надіюсь, ми будемо встигати. В цієї суботи буде якраз, це ми якраз знімаємо, коли такий на сьогодні день, вівторок. Це ми вівторок знімаємо, в суботу буде виходити серія по <laughs> як ми купували цей автомобіль, тому не пропустіть. Все, всіх обняв, ми їдемо додому. Чесно, я вже замучив, навіть не знаю, що говорити. Коротше, ми вилітаємо, їдемо додому. Так що включимося вже, думаю, ми завтра продовжимо роботу по ній і вже чекаємо пацанів на п'ятницю і будемо давати повний газ. Буде дуже багато класного контенту. Я надіюсь, воно вам все сподобається. Всіх обняв.